Саме під час роботи Сергія Ківалова на посаді голови Центрвиборчкому здійснювалися масштабні фальсифікації підсумків другого туру президентських виборів. Тоді, всупереч волі більшості виборців, переможцем було оголошено Віктора Януковича.
Это прошли несколько инстанций, никто не помогает, идут.
Пан Ківалов здобув прізвисько «Підрахуй» і був достроково звільнений з посади депутатами Верховної Ради. Але в політичне небуття не пішов, адже у своїй вотчині Одесі він контролює місцеву юридичну академію та регіональний телеканал.
Правового документа, основного документа нашего города по развитию, который предусматривает развитие, потеряли статус миллионника.
Це основні інструменти впливу пана Ківалова. Вони дозволяють йому триматися на поверхні бурхливого політичного життя і перемагати в своєму окрузі на парламентських виборах.
А наш город, слава богу, тысячу раз.
І на цьогорічних виборах він здобув перемогу. За часів президентства Віктора Януковича саме Сергій Ківалов здійснював судову реформу, яка повністю підпорядкувала судову владу виконавчій.
Избирался э, в городе Герой Одессе.
Ківалов був одним із співавторів закону про засади мовної політики, прийнятий дві тисячі дванадцятого року.
И меня избирали.
Саме цей закон неодноразово використовувався для політичних маніпуляцій владою Януковича та сепаратистами Криму і Донбасу. В попередньому скликанні пан Ківалов очолював комітет з питань верховенства права та правосуддя.
Секрета в этом нет.
Закон про люстрацію та вимоги депутатів не допустити до керівних посад чільних посадовців попередньої влади виключили для Ківалова можливість керувати комітетом.
Граждане должны знать, что это за здание, что здесь бывает. Международного гуманитарного университета, который строит замок, вот этот, вы говорите, Гарри Поттера.
Виселення його із службового кабінету тривало сьогодні. Пан Ківалов спочатку заховався за зачиненими дверима та врешті залишив приміщення разом із меблями.
Украины и России. Здесь присутствовали депутаты Госдумы, здесь присутствовали народ.
Анвар Деркач, телеканал «Еспресо».